Вайб піймано, треба його на папір. На папір. Дивитися потіки щосереди, ну, типа, це як зі спортзалу. Просто не приглядайтесь. Щас будемо демонів визивати. Мені пиляти 9 кілометрів. І братан, яка вже щось там бахнула, і яку треба в карцер відправити. А курва мать, знову електричка. Хотіла вже сказати, що о, я нічого не роблю своїми задумками, але я комікс намалювала. А ви, шановні, вітаю на моєму каналі. Це огляд скетчбука, друга частина. Отже, у попередніх серіях. Тут раніше був мій стендап про подорожі. Ось, подивіться краще попередню частину. А далі буде багато болота. Що таке болото? Давайте звернемося до, так сказати, невеличкої етимологічної розвідки. Жодним чином це не стосується недокраїни на сході. Болото – це збірка навколо готичних книг або історій деяких інших, де фігурують різні католицько заряджені історії, слеш демони, слеш відьмацтво. Тобто Нотр-Дам, сатанинські, <laughs> хотіла сказати вірші, ні-ні, ружді тут не буде. Еліксири, сатанинські або ж чертячі еліксири. І далі по списку роман «Монах», шоколад і якісь оце німецько заряджена всяка штука, яку я читала. Коротше, я відкрила таку літературу для себе в університетські часи, і з тих пір іноді на мене находить. Тому прошу, отут є різні нотр-дамські приколи. Напевно, ви чули як мінімум основну пісню з мюзикла, а можливо, ви читали або дивилися щось. Мульт діснеївський, я думаю, ви бачили. Коротше, пишіть, в якій формі ви знайомі з Нотр-Дамом де Парі. А я трошечки розповім, що тут робиться. Тут така собі аушка з Есмеральдою і Клодом, який оце, що то там в демонологію і алхімію намагається, і насправді мене найбільш смішить і тішить оця фіча персонажа, тому що це якби священник, архідіакон, але який такий алхімія. Щас будемо демонів визивати. Щас треба мутитися. <laughs> Отаке. Коротше, почитайте цю штуку, вона насправді прикольна. Далі от щось таке, Wild Dreams, скажімо так. І та, як ви бачите, я тут малювала навіть щось фандомне, навіть комікси. Ого! Таке буває.
Продовження цього <laughs> богохульства. І це базовано на історії, яка трапилася з моєю подругою, котра є вчителькою, і <laughs> діти намагалися вивідати, скільки їй років, і воно, ну, коротше, від мільйона до 50 і так далі. Мені захотілося намалювати Клода і Есмеральду ось отак от, бо, ну, типу, велика загадка. Типу, насправді, скільки йому? 36 було. Ну, зелене, ще зелене. Ну, <laughs> але, коротше, мільйон років. Ой, далі є. Ой, тут кросовери. Це Матильда. Матильда – це дияволиця, яка мала завдання спокусити монаха Амброза в, власне, книзі «Монах». І в неї це дуже успішно вийшло. Я сподіваюся, її там в рангах десь хтось повисив, але <laughs> у мене з'явилась така аушно-кросоверна тема, що її можна було б вліпити, власне, в якусь історію з Нотр-Дамом. От. І, ну, коротше, don't mind. That's my madness. Okay? Okay. Але от такий комікс, дивіться. Читайте, дивіться. English, що я скажу? Розбирайтесь. Ну, і трошки латині. Трошки латині, от таке. Вчіть латинь, поможе. І те, що Матільда – це темщик, я вважаю по факту. Це по факту. <laughs> А тут, ну, що це? Хто це? Я вам скажу. Ви мені скажете, а я вам скажу, там написано «Рево шипить». І тут людина танцює з ножами. Ну, варто здогадатись, варто знати про ці світила української культури модерної, пост-пост-постмодерної і пост-пост-іронічної. Коротше, це Макс Щербина і Саша Гонтар. І от в моїй інтерпретації, бо дивитись потіки – це святе, це найкраща дисципліна, яка у вас може бути. Дивитися потіки щосереди, якщо у вас виходить. Якщо не виходить, треба наздоганяти. Ну, типа, це як зі спортзалом. Раз пропустили, треба сходити потім, обов'язково, знаєте. І, звісно, донатити на збори. Якщо ви раптом щось вигравали на потіках, <laughs> напишіть в коментарі. До речі, користуючись нагодою, раз ми зупинились на потіках, народ, не забуваємо донатити і поширювати збори. Я знаю, що ви молодці, ви і так це робите, але все одно необхідно це проговорювати, я вважаю. От 5-10 гривень краще, ніж зігнорувати збір. Поширення завжди хороша ідея. Це насправді Вагомо і для алгоритмів соцмереж, де виставлені ці збори, і для реального шансу того, що хтось з ваших знайомих побачить і зможе задонатити, бо, наприклад, сьогодні ще не донатив. Коротше, ви зрозуміли логіку поширення, донат, робимо, будемо котиками. А, власне, щодо котиків. Це я замовляла якісь приколи з масла Тома, і вони дали листівку, я така, ну давайте, буде в скетчбук. Це я малювала собор Луцький, здається, а може й ні. Щось намагалась робити, але ви можете оцінити рівень мого натхнення від 1 до 10. Напишіть в коментарях, я не знаю. Але у своє виправдання я можу сказати, що тут якась спроба стадіків перспективи, мінімальна, і штриховка. Штриховка, щоб передати властивості простору. Якось так. Я чорт його знаю, як воно правильно все в термінах, бо я самоучка. Собор в Празі. Собор в Празі з якоїсь моєї старої фотографії намальований, бо треба. Треба фоткати гарну архітектуру і її малювати. От таке напишіть на моїй могилі, бо я намагаюсь не дуже вдало, цей червоний фон насправді зіпсував всю картину. Було краще, реально, <laughs> було краще, тепер він перебирає на себе всю увагу, але я все ще, в принципі, плюс-мінус задоволена оцим геометричним безладом, який ви тут бачите, але <laughs> все вкупі воно працює. Просто не приглядайтесь до ліній. Будь ласка. Дякую <laughs> за розуміння. А, я казала, що я про подорожі вже говорила. <laughs> Ні. Переходимо в режим подкасту, можете йти помити підлогу, нарізати собі яблуко, налити борщу. До речі, ви в команді налити чи насипати борщ і суп? Я наливаю супи і борщі, а якщо ви їх насипаєте, ну, це вам що, горох? Чи насипати? Що це таке? <laughs> Пишіть, мені цікаво зробити отаку невеличку філологічну розвідку в коментарях. Так от, цього літа я відкрила для себе таку чарівну річ, як подорожі електричками, тим паче, що на території України, так званій Волині, отій, яка, скажімо так, етнографічно-історична Волинь, тобто там Волинь, Рівненщина і деякі шматки інших областей. Там, ну, сідаєш на електричку, їдеш півгодини, вилазиш, а там якийсь рандомний замок, рандомний собор, рандомний акведук. Ну, нормально, нормально. Чи віадук. Що побачите, те добре. От. І я вирішила, що я можу з'їздити в Олику.
От, я подивилась маршрут так побіжно, побіжно, глянула, що якби потяг зупиняється на станції Олика. Я собі розрахувала, що я дуже класно приїду десь вранці, потусуюсь, посиджу там під деревом, помалюю замок. Буде в мене такий пленер, класно, прекрасно. І на вечір попензлюю назад. От. Ну, їду я в електричці собі нормально, годинку. Бачу, вже моя станція. Я щось так не подивилася на навігатор, думаю, ну, нормально виходжу. І щось я вийшла, дивлюсь, якесь село. Думаю, а де Олика? Тут до мене починає долітати зі спогадів таке бекграундне знання, що електрички якби не завжди тако прямо до міста доїжджають. І іноді назва станції не означає, що це справді там не треба. І я відкрила мапу, слава Богу, інтернет працював. От, я побачила, що від села, в яке я приїхала, до Олики, мені пиляти 9 кілометрів. 9 кілометрів. Влітку по відкритій місцевості, здебільшого, під палючим сонцем. І так, я не розраховувала, я не взяла з собою сонцезахисного крему, <laughs> я не взяла з собою навіть якусь кепку, нічого. І я згоріла як скотина просто. Мені було я побачила природу, побачила якихось там курей, качок, конів. Це було класно, прекрасно, дуже добре. Але і сонце побачило мене, оцю довбануту частину людства, яка вийшла без сонцезахисту у спеку. І сонце таке, ну, раз ти так по-тупому відкрилась, то піу, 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 на тобі, і от ми тут. Але я і черешень поїла по дорозі. <laughs> Це все компенсувало. До речі, раптом таки не думаєте їхати в Олику, то в замкові там поки немає чого робити, окрім того, що походити, подивитись руїни, уявити, як то колись було за Радзивілів. Обставлена там лише одна кімната, і то це маленький музей побуту, є трошки світлин замку старих, і є план міста. І все, тобто якихось експонатів, характерних для Деяких палаців чи замків, які ви могли відвідати, до яких ви там звикли, не знаю, в Луцькому замку, в Ужгородському замку, в Мукачево, там такого поки немає, але треба їхати. Треба їхати, і тоді воно буде, з'явиться швидше, ніж якщо не відвідувати такі місцини. Тому так, локальний туризм треба розвивати. Я так кажу, і я сподіваюся, ви теж так думаєте і то робите, бо це насправді на часі і важливо. Ще літні приколи про те, як до мене приїжджала подруга і <laughs> відлизувала нутеллу. А тут вона наїлась і спить, а це вона моїй іншій подрузі показує котів, ну бо що ще можна робити правильно, якщо в тебе є телефон, а на телефоні є коти, по-моєму, це такий постулат, потрібно показати кота, тобто це навіть не обговорюється. Ось. Тут я малювала свою ученицю, яка щось пожартувала про хімічні досліди і кляйне манго. <laughs> Ми з нею вчимо хімію, фізику, історію німецькою, бо їй то треба в школу. Дуже іноді весело буває. Я хоч вбийте не пригадую, що це було за кляйне манго, але видно, це був такий розйоб, що я його навіть не малювала. От, щасливий в своїй самотині, це мій персонаж Аластор, який щось робить з якимось кубом, не кубом, камінням, не камінням, чорт його розбере, що воно муте. От, і дід, який говорить дуже важливу фразу, якою можна підсумувати, в принципі, весь людський досвід, я вважаю. От. По-моєму, з телеграм-каналу «Замальовки» дід. Ще один дід з телеграм-каналу «Замальовки», і він виголошує наступний дуже важливий постулат, щоб жить, треба... А, ні, русню бить. А, це щось я... <laughs> Знаєте, цей «щоб жить, треба жить» класика. От, а тут я дописала, щоб жить, треба русню бить. Ну, бо, <laughs> що, не так? Так, це база. От, а далі пішли малюнки за донати. Так, я допомагала знайомим закривати збір, і люди, які мені скидали там від певної суми, від 50 гривень, далі 100, 200, там, відповідно, складність малюнку збільшувалась, матеріали, от, вони отримували гарантовані малюнки за донати. І от ви це можете спостерігати. І стікери від Монобанку, а, ні, стікери від Суші Кота. Це мережа сушноробних магазинів. От.
Це ще за донати. Опа, куди? І ще за донати. Це моя подруга, вона поставила собі це на заставку і в свій YouTube канал. <laughs> Прикольно. Бачите, можна собі аватарку заробити, якщо донатити, так що think about it, як то кажуть. Ще донати, і це не за донати, це мій персонаж. Кров носом іде, чому, я не пам'ятаю. Ще донати. Та, дехто хитрував, <laughs> парні портрети, але най буде, там людина добре скинула на збір. Ой-ой-ой, тут YouTube мене зараз забанить. Це магічна сутність однієї моєї персонажки, яка була якби запечатана. Але <laughs> краще її і не розпечатувати на YouTube, тому буде так. Мій персонаж Аластор, чи такий малий підлітко, юнацьке щось непогано. Схожий на себе. Така пика доволі своєрідна. І ще за донати малюнки. І, по-моєму, це фіналочка була. Це фіналочка. Далі пригоди. І знов братан в Луцьк приїхав. Щось братан в Луцьк частіше їздить, ніж де-інде <laughs> ще. Коротше, от. І тут я, яка лізе охолоджуватися у фонтани в центрі міста. Дай Бог здоров'я людині, яка вигадала їх там поставити. От, це Луцький замок, як ви могли побачити. Потім, <laughs> дуже прикольна була історія. Коротше, пішли ми на екскурсію в підземелля собора. І там нас завели в приміщення, де був колодязь, і кілька таких бокових, ми думали, келій. Але насправді там деякі приміщення маленькі з дуже вузьким входом були келії, а деякі це були карцери для студентів, які, ну, трошки нагрішили. От, і їх треба було якось покарати. І там настільки був вузький вхід, <laughs> і там був прикол такий, що екскурсовод нам каже: дивіться, тут могли сюди привезти студенти за такий непослух, як, наприклад, вживання алкоголю. От якщо хтось там напився, його заводили в карцер, поки він там не протверезіє. І одна дівчина, подивившись на розміри так званих дверей, каже: а якщо в карцер не влазиш, то пий скільки хоч? Ну, вона по факту запитала, бо там реально, ну, такий прохід, типу, Не на всіх, не на всіх. Далі це маскот луцького місцевого фастфуд ресторанчика, фастфуд кафешки, який називається «Собака». І там хот-доги в основному роблять, що, в принципі, логічно. От, і цей дуже прикольний маскот, я написала тут «Що ти пес?». Собор і братан, яка вже щось там бахнула, і яку треба в карцер відправити. Це моя спроба в епічний аніме-постер до моєї історії, яку я не пишу і не розвиваю. Але іноді я пригадую, що вона існує, і щось роблю. От. Тому от таке прикольно. Мене надихнуло на цей постер. Надихнула знахідка німецької групи, і у них була пісня. Що це там? Про богів? Я не пам'ятаю. Альбом називається «Ігразіль». Відсилка до цього святового дерева. Бо такі німці, які цікавляться скандинавською міфологією, ну, оці інтересні типи. От. І в одній з пісень рядок був цей «Auch Götter können sterben». І я така: так! І воно, що вони так заряджали, заряджали. Там що там «Und die Hoffnung, да-да-да-да-да». І там та-да-да-да-да-да. Коротше, ну кайф, кайф. Прям зарядила мене пісня. Auch Götter können sterben. Да-да-да. Клас. Перекладається, типу, і боги можуть померти. І щось мене, це, ну, жоден з них не богів, ну хіба що оця така плюс-мінус. Це не боги, але я така: вайб піймано, вайб піймано, треба його на папір, на папір. А курва мать, знову електричка. Цього разу я поїхала в Клевань і вам рекомендую, особливо доїхати саме не до Клевані, а до села неподалік, де є крейдяні скелі. Дуже класна туристична атракція, дуже там вайбово, можна походити, полазити, подивитись на урвище і на те, як деревця ростуть в цьому урвищі, клас. От, а ще я там лазила. І, як ви бачите, лазила реально так на <laughs> чотирьох, бо не зрозумійте неправильно. Я ще та гірська коза, і залізти або злізти на щось, де є великий кут підйому, немає дороги, є камінці, для мене це проблеми ніколи не становило.
Я достатньо прибита на голову, щоб лізти постійно <laughs> якимись такими маршрутами. Але цього разу кут був настільки стрімким і каміння <laughs> настільки небезпечно було розкидане, що жодні інші туристи, які там ходили, не наважились туди лізти. А в мене трошки час підтискав і дупа підгорала шукати якісь інші маршрути. Тому я вирішила спуститись на <laughs> всіх чотирьох. І це було епічно. До речі, про подорож в Клевань є у мене відос, перший саме travel відос на каналі, сподіваюсь, не останній. <laughs> Хоча, судячи з кількості переглядів, то <laughs> чорт його знає, скільки цьому каналу ще лишилося. До речі, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар від 8 слів. Прошу дуже, якщо вам подобається мій контент і ви б хотіли його більше бачити, такого навколо мистецького безладу тут, бо, ну, циферки не додають мотивації абсолютно, <laughs> скажімо так. От. Коротше, ну, я так спустилася і потім себе намалювала, а це віадук. Віадук, який був колись основною дорогою до Клеванського замку. Тобто там стоїть замок, стоїть віадук і далі якась міні-гора. Віадук – це взагалі це типу мосту, але міст – це саме конструкція через водойму якусь, через річку. А віадук в цьому випадку це просто від одного горба до іншого, аля міст, щоб можна було під'їхати до, власне, замку. Отак. Ну, він такий прям в римському стилі, я оцінила. Дуже класно, дуже потужно. Ой, тут я щось згадала, що Монте-Крісто існує. І, ну, це не болотна історія, але це ще одне французьке божевілля, яке мене спіткало в університеті і дуже довго не відпускало. Оцей граф Монте-Крісто, Дюма, щоб його. Багато що в моєму житті почалося з Дюма і не закінчується. Наприклад, любов до історії, зацікавленість. Ну, хоча добре, там не зовсім почалося, але, ну, хто шарить, той шарить. Дюма – це така інфекція, вона не відпускає. Це Вільфор, це малий Вільфор, це малий Данглар, це Вільфор не малий, але з модерного АУ. От таке. А це <laughs> Данглар з модерного АУ, мій улюблений щур, який каже, дай грошів. Бо, та, дайте Данглару гроші, якщо побачите.
Кого ми тут маємо? Ліантана, мій персонаж з моєї історії, яка теж жодним чином не розвиває. Ні! А! Все, мовчу, далі спойлери. Не, мій персонаж Ліантана, якого хто дивиться мої огляди, десь там бачать, я думаю, сподіваюся, люблять. От, а це з Алхіміка, цей Кімблі, як його там, Багряний алхімік. Коротше, чи хоча його по-різному перекладають. Він Crimson Lotus взагалі, Alchemist, але та яка різниця взагалі, правильно, правильно. А от, хотіла вже сказати, що о, я нічого не роблю своїми задумками, але я комікс намалювала. Прям тут. Прикиньте, розкадровка. Ого! І прям просто вирішила, що мені треба комікс, тому сяду і намалюю комікс. Це не було якимось супернатхненням. Це не було якась найцікавіша історія, з якою б мені хотілося працювати. Але я вирішила, що я візьму якусь історію і зроблю навіть пробний том. Пробний том свого коміксу. І я намалювала перший розділ. І я його відсканувала і почала обробляти. Але <laughs> далі сталося вигорання. Але, до речі, якщо ви можете мені порадити якусь хорошу платформу, на яку можна викласти свій Origin комікс українською, я хочу це робити українською, то буду дуже рада, тому що я думаю, що я такий, як мінімум, перший пробний томик намалюю. І якщо воно піде, і якщо мені буде в прикол, то загалом доповнювати якимись невеличкими історіями про Лі або інших персонажів з цієї задумки, або з цього світу, мені було б прикольно і в кайф, і отримувати якийсь фідбек, звісно. От, далі, <laughs> жарти про терапію, звичайно, звичайно, треба жарти про терапію. Але тут воно лягає в сюжет. Так, а далі комікс, але воно без слів. Слова я додаю на компухтері. Тому давайте пограємо в гру. Ви можете подивитись на картинки і написати, як ви думаєте, що тут робиться, що ся робе, що ся робе. А тут я, до речі, <laughs> малювала концепти персонажів, писала, як їх там звуть, які їм роки, якісь особливості і так далі, і так далі. Як ви бачите, я прям в процесі <laughs> готувалась, бо, ну, таке, але, чесно, мені було дуже в прикол малювати, я таке люблю. У мене є декілька коміксів. Основний комікс, який я малювала, там 3 серії є, базується на Монте-Крісто, власне. Є ще якісь сили, фанатські речі, але <laughs> оцей прям Прям мені зайшло. Згадую, як малювати аніме. Вертаюся до свого коріння, скажімо так. Хоча, бляха, це... Я повторюю цю історію постійно, але, як каже Макс Щербина, <laughs> коли нам це заважало на подкастах, так? Цього персонажа я спочатку малювала ще в школі як аніме-персонажа. І потім, коли в мене почав міняти стиль в такий напівреалізм або стилізований реалізм, я ніяк не могла допетрати, як він має виглядати вживу, ну, типу, як реальна людина. І в мене бували істерики з <laughs> спробою його стилізації. І от коли я нарешті, нарешті змогла і намалювала, і почала малювати його як, ну, власне, напівреалістичну людину, сталося так, що мені треба було знову згадувати якісь мультяшні і аніме стилі, і я зламалась, бо я <laughs> перестала розуміти, як його тепер в аніме малювати. Коротше, це якесь дуже, дуже дивне все, дуже дивне все вийшло. От так, так і запишемо. Так, все, це фіналочка першої частини. Напишіть, що думаєте. <laughs> О, а це заготовка до, типу, обкладинки тома. Як воно називається? Я грибу. І все, я думаю, вистачить на одне відео. Тут ще буде третя частина. Коротше, побачимось в наступному відео. Па-па!